Пропоную вам пофантазувати та намалювати дерево щастя. У кожного воно буде своє, яскраве та неповторне. Для цього нам потрібно аркуш паперу, чорна та кольорові фарби, стаканчик з водою, пензлик та вологі серветки. Спочатку намалюємо стовбур та гілочки. Вмокаємо пензлик у чорну фарбу та знизу догори проводимо лінію пряму або трішки хвилясту. Вгорі пензлик піднімаємо і кінчиком ворсу дерево робимо трішки тоншим, а знизу навпаки, зліва і справа додаємо товщини. Проводимо ще лінії близенько одна до одної. Далі малюємо гілочки. Від стовбура пензликом проводимо лінії вправо або вліво. На краєчках гілочки проводимо пензликом тоненько, кінчиком ворсу. Від довгих гілок малюємо багато коротких. Проводимо їх в сторону вниз або вгору. Коли стовбур з гілочками готовий, пензлик промиваємо і залишаємо його на серветці. І ось тепер попрацюють наші пальчики. Саме вони будуть створювати настрій для вашого дерева. А для цього вмокаємо пальчики у фарби улюблених кольорів та залишаємо відбитки на гілочках та біля них. Коли змінюєте колір фарби, пальчики витираємо вологими серветками.
Моє дерево щастя готове. Воно сонячне, веселе та яскраве. Яке ж дерево буде у вас?